Я загубилась в почуттях, я заблукала у думках, а він назвав мене своєю, але це все і все не так. Я закохалася у мрію, я полюбила його в сні, уся віддалась тій уяві, а все не так є у житті. В його очах літаю в хмарах, назвав він сонечком своїм, а я земна, хоча і ангел, але це все лише вві сні. Та ми в реальності живемо, і я сподобалась йому, та як мені відповідати, я вірність свою збережу. Любов вона завжди приємна, і ця закоханість душі, тепло від неї йде по тілу, все наяву, не тільки в сні. Мені приємна ця увага, я загубилась в почуттях, і моя мрія, як та казка, котру ніхто ще не читав.